Іван-Побиван. Унадився колись давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти. Та виїв чисто всіх. Зостався тільки один дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов один бідний хлопець та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тебе жити не докучило? Питає дід. Як то не докучило? Каже хлопець. Дід розказав йому, що тут страшний змій усіх людей переїв і оце завтра його з'їсть. Каже хлопець, не з'їсть. От уранці прилітає змій, побачив хлопця та каже: О, це добре, був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, щоб не задавило. Змій і дивиться. Як це, каже? Хіба ти дужчий за мене? А вже ж. Який же ти дужчий? Я он, бач. Та взяв камінь, як стиснув, то з каменя мука посипалась. Це дурниця, каже хлопець. Ти стисни так, щоб з нього юшка потекла. Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру, як натисне, то з нього сироватка так і потекла. Отак, каже хлопець, стискай. А змій думає, що то камінь, а не сир, та й каже: Ну ходім, за товариша мені будеш. Хіба за старшого, каже хлопець. Ото й пішли. Питає його змій: А як тебе звуть? Іван-Побиван, каже. Ну, змій уже й боїться його. Щоб мене, думаю, не побив ще. Стало на обід, змій каже: Піди ж ти, хлопче, принеси сюди вола, будемо обід варити. Пішов хлопець, та куди тобі? Хоч би одну ногу волячу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій чекав, чекав, не дочекався, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Буду я тобі по одному волові носити. Я хочу всіх зразу забрати. Ну, думає змій, оце знайшов товариша на свою голову. Узяв вола та й поволік.
От обілував його, дає хлопцеві волову шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Узяв хлопець ту шкуру, на силу, на силу дотяг її до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. А далі зробив собі невеличку дерев'яну лопатку та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачерпну всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, а сам злякався хлопцевої сили, сам поніс шкуру. Минув якийсь час, змій знову каже: Піди ж, Побиване, дров принеси, вирви там сухого дуба, та й буде з нас. Буду я тобі трошки носити, якби тобі в 20 заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів та їсть, а хлопець ніби сердиться, не йде обідати. Бо ж як піде, змій одразу здогадається, що він не такий силач, коли побачить, що хлопець менше за нього їсть. А як зосталось небагато, тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: Мало. Ну, каже змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає: тепер я пропав. Пішли до матері. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок з 20. То змій усе їсть та їсть, уже й наїдається. А хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів із 20 подала, а він усе ховає. Як поїли, то змій і каже: Ходім на камінь крутитися. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. То як притисне до каміння ті вареники, що в його одежі, а з них юшка так і бризнула. Отак, каже, крутнися. Ну, змій уже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: Ну давай, хто сильніше, засвище. Давай, каже Іван Побиван. От змій як свиснув, то аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? Аж тут лежить якась залізяка. Глянув він на неї та й каже до змія: Зажмур очі, бо я як свисну, то тобі можуть очі посліпнути.
Змій зажмурився. А Іван-Побиван як огріє змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся. Правду ти казав, каже змій. Очі й справді ледве не посліпли. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном у купі, змій побудував йому хатку на відшибі. Хлопець і живе собі. А той змій із матір'ю радяться, як би їм то Івана Побивана і зовсім звести зі світу. Давай, кажуть, спалимо його. А хлопець і підслухав це та десь і сховався на ту ніч. От як спалили змію ту його хату, він прийшов туди, став і струшується, ніби щойно з-під попелу виліз. Приходить змій. А що ти, хлопче, хіба що живий? Та живий, каже, тільки цієї ночі мене щось ніби комар укусив. Ну, думають змії, от такого треба подалі. Та як дременули з тих країв, то тільки їх і бачили.